Доброго здоров'я, друзі. Біля комбайна ремонтую комбайн, а шогро ходить з паличками, хромає, ледве пересувається. Я згадав, що в мене апарат такий є, нугабестовський. У мене цілий комплекс: ліжко масажний, пояси, і килимок турманівий, і апарат, друге серце його називають, корейського виробництва. Тут 2 хвилини гарячого ходиш, на місці ходиш, тут холодний. І так по 2 хвилини. Тут такі конусні, конусні спиці. О, мене ноги боліли дуже. Ну, в переломах, мене переломи були. Ще може неділю-дві. Кожен вечір перед сном походив. І тепер тільки болять, коли погода. Або магнітні бурі, або погода міняється, тоді я відчуваю. От хочу йому дати, щоб він походив там місяць собі потрошки. І що хочу сказати, що певно, що буду продавати. І масажне ліжко, і все, ніхто вже не хоче займатися своїм здоров'ям, всі здорові. Так що, отаке моє коротеньке відео. Даже можу включити його. От. То виключений, то включений. Все, всього доброго. Кому інтересно, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, питайте, відповім на всі питання.